Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні у нас чергове спортивне відео. Сьогодні поговоримо про робочу вагу та прогресію навантаження. Що таке робоча вага? Це вага, з якою ви можете виконувати визначену кількість повторень з правильною технікою, відчуваючи втому в кінці підходу, але не доводячи себе до повного виснаження. Як правильно обрати робочу вагу? Є декілька принципів. Перший принцип – це орієнтуємось на ціль. Якщо ви працюєте на набір м'язової маси, відповідно ви виконуєте 6-12 повторень, обираєте таку вагу, з якою останні 1-2 повторення будуть вам даватися важко, але техніка при цьому не втрачається. Якщо ви працюєте на силу, виконуєте 3-6 повторень, вага має бути важчою, але контрольованою. Якщо ви працюєте на м'язову витривалість, виконуєте 12-20 повторень, вага легша, але м'язи також мають виснажуватися наприкінці підходу. Другий принцип – це принцип повторення у запасі. Якщо в кінці підходу у вас залишається 1-2 повторення, значить ви вибрали правильно вашу робочу вагу. Наприклад, ви виконуєте 12 повторень, виконали 12, відчуваєте, що можете виконати ще 1-2 повторення, значить все класно. Якщо ви можете виконати 4-5 повторень, вага замала, треба відповідно збільшити. Якщо ви не можете дотягнутися до цілі, наприклад, 12 ви не витягуєте, можете тільки виконати 7-8, значить вага завелика, треба зменшувати. Відповідно, третій принцип – це тестування ваги. Зробіть пробний підхід на 10 повторень. Якщо на 8-10 стає важко, але техніка не втрачається, значить ви на правильному шляху. Якщо ви легко робите 10, залишається сили ще, значить треба додавати ваги. Прогресія навантаження. Є 5 основних способів. Перший – це збільшення повторень. Наприклад, ви робите жим ногами, сидячи з вагою 80 кг на 12 повторень. Виконали 12 повторень, бачите, не виснажуєтеся, відповідно додаєте ще 1-2 повторення, 13-14. Відповідно, якщо це дається потім вам легко, переходите до наступного способу, це збільшення ваги. Відповідно, замість 80 кг додаєте 85-90. Далі працюєте, так само бачите, вже робите легко, залишається сили. Відповідно, третій принцип – комбінування ваги і повторень. Наприклад, ви можете збільшити вагу, наприклад, там 95-100 кг. Бачите, що не можете виконати повноцінно 12 повторень, виконуєте менше, там 10. Це принцип комбінування ваги і повторень. Четвертий принцип – зміна темпу виконання. Якщо, наприклад, ви досягли максимуму, наприклад, з присіданням зі штангою. 120 кг – це ваш максимум, з яким ви можете присідати, можете робити 12 повторень. Відповідно, ви свого максимуму досягли, значить, зменшуєте темп виконання. Зменшується темп тільки негативної фази. Наприклад, присідання – це негативна фаза, це саме присідання, підняття, підйом – це активна фаза. Її не можна робити з меншим темпом. Тому присідаєте повільніше, відповідно піднімаєтеся повноцінно в тому ж темпі, як ви завжди це робили. Це також є прогресія і називається вона зміна темпу виконання. І п'ятий принцип – це збільшення об'єму тренування. Якщо, наприклад, ви планували виконати 2-3 робочих підходи по 12 повторень, ви це виконали, бачите, що сили є, значить можете додати ще один робочий підхід. Це буде принцип збільшення об'єму тренування. Як правильно підійти до повноцінного робочого підходу? Робочий підхід – це робота з робочою вагою. Наприклад, якщо у вас вага робоча 80 кг, для того, щоб правильно підійти до робочого підходу, я пропоную вам спочатку взяти 50% від робочої ваги, наприклад, 80, це 40 кг, і зробити один підхід на 10-12 повторень. Після цього додаємо 10 кг, це вже 50 кг, робите 5-6 повторень. Після цього додаємо ще 10, це вже 60 кг, робите 1-2 повторення, потім ще десяточку докинули, 70 кг, також 1-2 повторення, і ви плавно підійшли до робочої ваги. І, відповідно, виконуємо 2-3 робочих підходи. Так ви планово підходите до робочого підходу. Це базові речі, які допоможуть вам тренуватися безпечніше, ефективніше та бачити стабільний прогрес. Ставте лайк, якщо ця інформація стала вам корисною. Підписуйтесь на мій канал Вовчик найкращий татусь. Попереду багато спортивних та щирих історій. Вас Вовчик.